Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Хрущ Рената Миколаївна, заступник директора департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо говорити про діяльність структурного підрозділу військової адміністрації. Спочатку коротко про вашу діяльність, а потім перейдемо, якщо будуть запитання у наших шанованих журналістів. Будь ласка, розпочинаємо.
Добрий день. Від початку повномасштабного вторгнення Департамент економічного розвитку регіональної політики працює в штатному режимі і виконує всі покладені на нього функції і завдання. Як вам відомо, то основним планувальним документом у нас у сфері регіональної політики є Державна стратегія регіонального розвитку. В зв'язку з викликами, які виникли перед країною після повномасштабного вторгнення, виникла необхідність її оновлення. Постановою Кабінету міністрів в серпні 2024 року вже затверджено Державну стратегію регіонального розвитку на оновлену стратегію. Наразі у нас розпочата в департаменті робота відповідна оновлення стратегії розвитку Миколаївської області на період до 2027 року. Враховуючи, що Миколаївська область є однією з найбільших пострадавших регіонів внаслідок збройної агресії, то серед ключових пріоритетів і напрямків розвитку регіону наразі є це створення безпекових і соціально-економічних умов для зростання економіки області, відновлення та розвиток інфраструктури. Також важливим є розвиток міжмуніципального, міжрегіонального та транскордонного співробітництва. Окрім того, наразі розробляється програма економічного і соціального розвитку Миколаївської області на 25 рік, в якій буде визначена мету і основні завдання розвитку галузі регіону. Так, що стосується підприємств. Значить, з лютого 2022 року 817 підприємств, юридичних осіб з Миколаївської області змінили місце знаходження і здійснили перереєстрацію на території інших областей. З інших областей, з інших регіонів України до Миколаївської області надійшло 654 підприємства. Урядовою програмою релокації підприємств наразі скористалися 20 підприємств області. В області, як і в державі, існують програми підтримки бізнесу. Обласна програма – це розвитку малого і середнього підприємства Миколаївської області. Наразі з 24 областей 19 областях ця програма існує. 18 областей виділяли кошти у 2024 році на її фінансування.
Наша програма розвитку малого і середнього підприємства входить до першої п'ятірки по обсягам фінансування. Видами фінансової підтримки у нас є чи часткова компенсація відсоткових ставок за кредитами, але це не більше 200 тисяч на рік. Компенсація вартості придбаних основних заходів, не більше також 30% її вартості та не більше також 200 тисяч гривень на рік. Це компенсація суми кредиту на відбудованих зруйнованих внаслідок військової агресії основних засобів, це також не більше 30% суми кредиту і не більше 200 тисяч гривень на рік. І компенсація вартості витрат на переміщення виробничих потужностей суб'єктів малого і середнього підприємництва. У 2023 році з обласного бюджету було виділено 5 мільйонів гривень. Це надано допомогу 28 підприємствам. Загальна сума наданої допомоги 4,8 мільйонів гривень. У 2024 році також було виділено 5 мільйонів гривень. Надано допомогу 7 підприємств вже на суму 1,3 мільйонів гривень. І планується надання допомоги ще понад 20 підприємцям. На 25 рік заплановано виділення від 5 до 7 мільйонів гривень. Щодо державних програм підтримки. Це програма «Доступні кредити 579». У 2024 році укладено 475 кредитних договорів з суб'єктами господарювання на суму 1 763,6 мільйонів гривень. З копійками, да? Кредити надаються на інвестиційні цілі, зокрема придбання, модернізацію основних заходів та фінансування обігового капіталу. Інша програма – це компенсація 25% вартості української сільськогосподарської техніки та обладнання. У 2024 році вже подано 148 заявок і на вартість техніки і обладнання на суму 106,9 мільйонів гривень. Компенсовано 26,7 мільйонів гривень. По програмі «Новий рівень. Переработка» надано один грант на 4,8 мільйонів гривень. Це міністерством погоджено дві заявки на суму 12,7 мільйонів гривень. Наступна програма – це гранти на власну справу. Сума гранту це становить від 150 до 250 тисяч гривень. З початку дії програми це вже кількість переможців – це 233 особи, сума мікрогрантів на 53,4 мільйонів гривень. Заплановано створити 462 робочих місця. Ну, наразі фактично створено 395.
Наступна програма – це грант для ветеранів та членів їх сімей. Сума грантів від 250 до 250, 500 та 1 мільйон гривень. З початку дії програми було обрано переможців, це 17. Сума мікрогрантів становила 7,3 мільйонів гривень. Заплановано створити 33 робочих місця, фактично створено поки що 15.
Тобто, як ми бачимо, держава реалізує такі масштабні проекти у підтримку бізнесу. Це різні верстви населення, в тому числі підтримка ветеранів та ветеранів конфлікту.
Абсолютно, абсолютно вірно, да. Кошти виділяються, програми діють.
Що ми можемо розказати нашим журналістам про програму «Національний кешбек»? Ми бачимо, що активно останнім часом вона реалізується у нас на Миколаївщині.
Звісно, да.
Чи є якісь цифри, про які ми можемо говорити зараз, будь ласка?
Дивіться, на Миколаївщині торгівельні мережі і місцеві виробники активно долучаються до програми «Національний кешбек». Таким чином мешканці регіону мають змогу підтримати вітчизняний бізнес, так от отримати грошовий бонус. Ця програма стартувала 2 вересня 2024 року, і виробники та торгові мережі поступово реєструються для участі в програмі. Наш регіон займає поки що 21 місце по реєстрації виробників, і станом на 25 жовтня у нас зареєстровано 19 виробників з Миколаївської області. Кешбек надається, не знаю, відомо, на будь-які споживчі товари українського виробництва за виключенням підакцизних товарів. Там, тобто це і вино без вмісту спирту, напої, ліки українського виробництва. Це і торгівельні мережі і магазини, а також це і онлайн-магазин, також долучились до цього. Це проєкт експериментальний, він буде діяти до 31 грудня 2025 року і в межах фінансування, що буде передбачено в бюджеті на 2025 рік.
Рената Миколаївна, розкажіть, будь ласка, ще журналістам про платформу «Діалог влади з бізнесом». Вона також започаткована і в Україні, і в цілому на Миколаївщині.
Угу.
Що це за платформа, з якою метою вона була створена і що вже зроблено станом на зараз? Як вона буде впроваджуватися на Миколаївщині?
Платформа «Діалог з бізнесом» започаткована за ініціативою президента України Володимира Зеленського. І Миколаївська ОВА за підтримку нашого департаменту регулярно проводить зустрічі з представниками бізнесу в рамках цієї платформи в форматі онлайн та офлайн. Під час зустрічі є можливість почути проблемні питання підприємців з перших уст, допомогти їм вирішити. Оскільки У жовтні місяці вже відбулось 3 зустрічі. На початку листопада відбулася зустріч, і ось планується чергова зустріч. Да? В листопаді-грудні, орієнтовно, може це буде більше, заплановано ще 8 зустрічей з бізнесом. Це все висвітлюється в соцмережах Миколаївської ОВА. Можна зареєструватись, будь-який підприємець зареєструватись на цій зустрічі.
І ще таке питання: міжнародне співробітництво. Ви активно цим займаєтесь? Чи можемо ми з журналістами поділитися якимись напрацюваннями, цифрами, про що ми можемо говорити будемо?
Міжнародне співробітництво. Як відомо, наш основний стратегічний партнер, підтримка – це уряд Королівства Данії. У вересні цього місяця було затверджено четвертий та п'ятий пакет фінансової допомоги. Фінансова допомога на суму понад 40 мільйонів євро. Це і 8 мільйонів на забезпечення водопостачання міста Миколаєва, закупівлю шкільних автобусів, спеціальної техніки та інше. Значну допомогу надають міжнародні організації країни-партнери. Це і World Food Program отримували допомогу, це і ЮНІСЕФ, і управління Верховного комісара у справах біженців. Крім того, не можу не сказати про допомогу від землі Нижньої Саксонії. В лютому цього року було укладено спільно між землею Нижня Саксонія та Миколаївською областю було підписано спільну заяву про наміри партнерського співробітництва. І в рамках цієї програми Нижня Саксонія виділяє близько 2 мільйонів євро на рік. Вже багато чого було зроблено. Так, останнє в жовтні, наприкінці жовтня, землею Нижньої Саксонії було передано 10 мікроавтобусів для шкіл громад області, для перевезення дітей. В 24-му року також Нижня Саксонія допомагала, це і були і візити, і техніка для одного з комунальних підприємств області, це і профінансована участь сім'ї представників бізнесу на виставці конференції в Ганновері, і участь школярів, студентів регіону в конференції Youth Conference.
Також в рамках співпраці з Миколаївською областю допомагає Німеччина. Це і надання і генераторів, і мобільних пристроїв, і важкої техніки для громад, і для комунальних підприємств міста. Крім того, наразі в області я хочу зазначити, що Миколаївська обласна військова адміністрація виступає бенефіціаром по 9 проєктам. Останній проєкт було зареєстровано в Кабінеті міністрів. Це проєкт транскордонного співробітництва. Це партнером з розвитку Європейський Союз через орган управління програми «Інтеррег», да, басейн Чорного моря. Вартість проєкту 12 мільйонів канадських доларів. На Миколаївську область планується бюджет в обсязі 351 тисяча. Також у нас триває співпраця по проєктам Говерла, дуже великий проєкт, значний. Це підвищення ефективності роботи підзвітності органів місцевого самоврядування і гуманітарна і протимінна діяльність для постраждалих від конфлікту громадян в Україні. Також проєкт «Добре», децентралізація. І проєкт Echo for Schools UA, да, це ремонт і модернізація шкіл у постраждалих внаслідок війни регіонах. То, да-да.
Давайте акцентуємо увагу на тому, що виділяються, власне, не кошти, щоб не думали, що Миколаївська обласна військова адміністрація отримає кошти на свої рахунки.
Да, ні. Ні, кошти не.
Як це відбувається, якщо пояснити? Да. Виділяється техніка,
Виділяється техніка, якщо це на громади, то передається безпосередньо громадам або техніка, або, ну, за потребу, да, витратні матеріали, то за потребою, ну, в рамках, звісно, проєкту.
матеріали, витрати. Тобто мова йде не про кошти.
Ні, це вартість проєкту на те, що потрібно.
Дякую, колеги. Я думаю, що ми вже перейдемо до запитань уточнюючих, якщо є запитання. Будь ласка, да.
Уточнююче запитання.
Давайте.
Алла Мірошниченко, Укрінформ.
Представтесь, будь ласка.
<clears throat> Пані Ренато, кілька уточнюючих.
Дуже приємно.
Дивіться, ви сказали по останньому, по міжнародній допомогі. Пакет новий затверджено на 40 мільйонів.
Понад четвертий і п'ятий пакет. Два пакета.
Це зараз затверджено, який ще, ну, в процесі реалізації, він ще триває, так?
Да.
А чи є у вас цифра, скільки взагалі з початку вторгнення повномасштабного Миколаївська область отримала міжнародної допомоги?
Я вам, на жаль, точно не скажу.
Тобто всю суму.
Ну, хоч би порядок цифр якийсь, не знаєте, так?
Всю суму я не скажу. Ні.
Ну, добре, тоді ще одне уточнююче запитання. 19 виробників доєдналися до національного кешбеку.
Так.
На вашу думку, чому так все-таки мало? Тому що у нас з виробництвом якісь проблеми, чи є якісь там законодавчі моменти, чи ще щось?
Ну, взагалі-то <laughs> то краще було б спитати у товаровиробників, чому вони не
Ну, можливо, ви проводите там якісь опитування, можливо, цікавитесь, от чому вони так. Бо я знаю області, де по 300, по 400.
Ну, ви знаєте, можливо, це тому, що це нове.
Угу.
І поки що немає досвіду, як це буде працювати, але мені здається, я вірю в це, що наразі так з досвідом буде все більше і більше товаровиробників. Коли вони побачать, що це в дії, як воно працює, що воно дійсно працює, то я думаю, що буде більше і більше.
Угу. І ще, якщо можна, чи є у вас, якщо є теж, цифри по обсягах виробництва, наскільки вони, ну, скоротилися ж, мабуть, з початку війни повномасштабної?
Дякую за запитання. Я можу вам підготувати цю інформацію, якщо вона потрібна.
Ну, якщо можна, да, щоб бачити картинку.
Да, я думаю, ми зможемо підготувати вам цю інформацію. Більш точно викладати, що вас саме цікавить, і підготуємо, зробимо.
Угу. Добре, дякую. І ще можна я одне, ну, те саме.
Коротко, да.
Стосовно підтримки бізнесу. Є, ви за урядову програму там сказали трішки, а в нас же ж є і обласна програма підтримки.
Да. А я з неї і почала.
Ну, да, я маю на увазі ось що, що в минулих роках виділялося там до 200 тисяч гривень підприємствам, які були згодні назад вернутися в Миколаївську область, які були релоковані, а тепер назад повертаються для їхньої підтримки.
Да. Да. Угу.
Чи є у вас дані, скільки скористалися саме обласною підтримкою ось таких підприємств, чи взагалі вони повертаються, скажімо так? Бо те, що ви сказали, це з інших регіонів переїхали.
Угу. Угу.
До речі, це юридичні особи, оці 4600, це юридичні особи-підприємці, так?
Юридичні особи, да.
Да? А наші повертаються якось?
Я думаю, цю інформацію ми також вам підготуємо.
Добре, дякую.
Да, дякую, колеги. Є питання? Представтесь, будь ласка.
Гончаренко Євгеній, телеканал МАРТ.
Дуже приємно.
Скажіть, а можливо є у Миколаївської ОВА якийсь ресурс єдиний для аудиту пакетів допомоги, якої техніки, куди передаються? Чи він, можливо, в розробці? Сайт чи може бути? Як кейс як міська рада, так.
Де жителі Миколаївщини, я трошки допоможу. Да, де жителі Миколаївщини можуть побачити інформацію, яка допомога надається, в якому обсязі.
Угу.
Я знаю, що громади активно це висвітлюють.
Угу.
Чи є, може, у вас на сайті департаменту ця інформація? Розкажіть, будь ласка, де люди можуть прочитати?
Ну, наскільки я знаю, то на сайті департаменту такої інформації немає, не висвітлювалось.
Тому що більше громади співпрацюють з цими донорами, і в них це...
Да, бо да, Безпосередньо, да, тобто адміністрація ж не отримує допомогу.
Угу.
Це більше до громади, тому как би, це можливо зробити, якщо по запиту зібрати всю інформацію, але ж вона, розумієте, вона ж постійно оновлюється.
Ну, можливо, і так би і журналістам було проще, менше питань, так.
Да. Я зрозуміла. Ну, гарна ідея.
Дякуємо. Є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг.
Дякую.
Дякую. Дякуємо разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.